Я муки купила, тісто замісила, будуть і пампушки, будуть і батрушки. Завтра прийдуть подружки, будуть їсти коржики. Завтра мої подружки прийдуть їсти коржики. Пісною дзвінкою встрічаю новий день. Я піснею дзвінкою Встрічаю новий день. Хто там вийшов на доріжку? Читовушка, чи то ріжки, чи то руки, чи то лапи. Хтось на вулицю, Чо лапа. Нашої бабусі ті стоїть чомусь воно за місто. Лучено я за тісто. Тісто наше тут дрімає, розповім про втечу я Де поділось печиво. Ось яка мені нагода, я із пекарського роду. Буду тісто припікать, припікать, випікать. Підрум'янювать, підрум'януть. І назад з всім хазяйкам. Випечу, я коровай ось такої вишини ось такої ширини. Підрум'янини, підрум'янини. Діжці стало тісно, піднялося тісто, рано вранці нишком вилізло із діжки. Я така стривожена, де ж коржі з пирожними, на яку ж це вулочку повтікали булочки. Чим гостей зустрічати, Чим їх пригощати? Ха -ха. Може, зяблику відомо, як тікало тісто з дому? Чим я бачу ваше тісто бігло між борістками? У долоні плескало, полем лісом чапало, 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 у долоні ляпало. Їло на стежині, ямника ожину. О! пило із криниці, з'їло Бачив я, як на світанку вийшло тісто на полянку, сіло під дубками, відпочить на починтаками. Придивлюся, тісто може, ні на тісто і не схоже. О, коробай готовий, о, коробай будовий. Та який духмяний, та який рум'яний, випечений схоже сонечком пригожим. Просто диво, а не тісто. Будуть гості смачно вісти. Ось прибігли звірі і птиці, на це диво подивиться. Треба з ними поділиться. Дій-дій до мене, любі, вас, звірята, приголублю і до крихти чисто, розділю я тісто, зайчику лисичко, в тісті вам сунички, Білоці вертливий, кусень хрумкотливий, їжачкам голчастим, дамо крайця частку. Ласуневі зяблику у м'якушці яблуко. Всім потрошечки дісталось. І ні крихти не зосталось. Чим гостей стрічати? Чим їх пригощати? Звірята за такі чудові страви є, чим подруг годувати, пригощу на славу, стіл прикрашує квітками голубими пелюстками буде наше свято радістю багате. Прощавайте, прощавайте і мене не забувайте, прощавайте. Сявайте, тільки нас не забувайте. Їжте, гості дорогенькі, лісові дари смачненькі. Подивіться на тарілочку. Це горішки, білочки, Клюква та брусниця. Це вам от, лисиці. Мед гриби, шовковиця. хай усім здоровиться. Мед гриби шовковиця. хай усім здоровиться. Thank <laughs> you.